Добрий день, прошу сідати. Судове засідання оголошується відкритим. Слухається кримінальна справа щодо Пукача Олексія Петровича за частиною другою статті триста шістдесят п'ятої, частиною третьою статті триста шістдесят четвертої Кримінального кодексу України тисяча дев'ятсот шістдесятого року, частиною третьою, вірніше, тисяча року, частиною третьої сто шістдесят шостої пункту В І статті дев'яносто третьої шістдесятого року. На судове засідання не з'явився захисник Демиденко. Ага, немає потерпілого Подольська. Причини неявки потерпілого Подольського.
Он будет, он в пути. Вы задержались, и он себе позволяет задерживаться.
Тишкевич, це ви залишите поза судовим засіданням на камеру, будь ласка.
Вы спросили, я ответил.
Значить, від захисника Демиденка надійшла чергова телефонограма про те, що він не може прибути в судове засідання двадцять третього липня дві тисячі п'ятнадцятого року в зв'язку з перебуванням на стаціонарному режимі лікування в Чернігівському обласному кардіологічному диспансері протягом наступних десяти-п'ятнадцяти днів. Думка прокурора щодо можливості
Ваша честь, враховуючи, що участь захисника в розгляді справи обов'язковою, вважаємо необхідним відкласти.
представники потерпілого Подольського.
Господа судьи, я уже неоднократно в ходе заседания апелляционного суда говорил о том, что есть необходимость в связи с состоянием здоровья адвоката обвиняемого, подсудимого, предоставить ему второго адвоката, чтобы из-за этого не затягивался процесс. Более того, в связи с тем, что на прошлом заседании поведением судей фактически был доведен защитник подсудимого до состояния, после которого он предоставил вам какие-то медицинские справки, мне неизвестные, но которые вы зачитывали в условиях, когда на ваши незаконные действия абсолютно адекватно реагировал потерпевший Подольский. Так вот, я хочу сказать судьи, зная состояние здоровья адвоката и заставляя его Осуществлять незаконные действия, когда Подольский обращался к вам в соответствующей адекватной форме вашим незаконным, абсолютно незаконным и варварским, я подчеркиваю, варварским действиям, когда вы на глазах всех фальсифицируете процесс, не даете возможности Подольскому выступить, не даете возможность нам обсудить Филькину грамоту, которую предоставила прокуратура, и на основании этого принимаете абсолютно незаконные решения. То же самое сегодня, когда я вам говорю о том, что вы в очередной раз задержались, вам это не нравится, и вы начинаете комментировать. Подольский себе позволил первый раз задержаться. Он находится в пути. И он будет здесь и будет адекватно реагировать, несмотря на то, что, по моей информации, уже кое-кто хочет его из этого процесса изъять по заданию господина Пинчука, спонсора определенных правозащитников. Этого не получится. И поэтому, если вы хотите проведение, я по сути говорю, если вы хотите проведение нормального процесса, первое, повторяю, мы вам не доверяем.
Давайте, давайте говорити про те, що є.
Есть все основания для того, чтобы вы покинули этот процесс, и за этот процесс взялась новая судебная коллегия.
Єльяшкевич, ми зараз говоримо про зовсім інше.
Пока вы это решение не приняли, а вы это решение вынуждены будете принять, я вам это обещаю. Вы вынуждены будете это принять под давлением общества и международных организаций.
Давайте ви не будете приймати рішення за колегію суддів. Давайте по суті.
Я не перебивайте, я по сути говорю. Так вот, для того, чтобы обеспечить, чтобы процесс нормально был, необходимо сделать так, чтобы у подсудимого появился второй адвокат.
Давайте послухаємо вас по суті.
Я об этом говорил. Посмотрите протоколы, если вы не помните. А вы посмеивались над тем, что я говорил. Я же вижу состояние здоровья адвоката. Поэтому, если сейчас мы вынуждены объявить перерыв, необходимо объявлять перерыв на время, пока он выздоровеет, естественно, с запасом. Но за это время необходимо, чтобы появился второй адвокат, который в случае необходимости смог бы обеспечить непрерывность заседаний в апелляционном суде города Киева. Уже, я надеюсь, для новой коллегии. Потому что ваша коллегия себя полностью продемонстрировала. Вы свое истинное лицо показали. И позор вам.
Все, Єльяшкевич? Слухаю представників.
Адвокат Лисак, представник потерпілого Подольського. Вважаю неможливо слухати справу без участі захисника.
А відношенні заяви Єльяшкевича щодо призначення, ну, залучення іншого додаткового захисника Засудженому Пукачу.
Ваша честь, ну це право е, засудженого Пукача, хто його буде захищати. Якщо я не помиляюсь, то Демиденко був залучений ще на стадії, якщо не помиляюсь, чотири чи п'ять років тому ще е, із е, юридичної консультації його залучали. На даний час залучати захисника із центра, ну, скажу таким чином, що вважаю, що на даний час це неможливо зробити.
Дякую. Мірошник.
Ваша честь, так, я підтримую свого колегу, своїх колег.
Ну, ви озвучите далі, що є, так сказати, ну, на превеликий жаль, існує заборона в законі при наявності захисника здійснювати, так сказати, надавання юридичної допомоги із центру безоплатної правової допомоги. Так?
Може бути один тільки.
Так.
А інший може бути запрошений.
В виключних випадках, в виключних випадках захисники призначаються за призначенням, все ж таки залишаються в процесі.
Зрозуміло. Дякую. Злочинка, будь ласка.
Засідання ми змушені відкласти, звичайно, сьогодні. Я думаю, що єдине, що може зробити суд в цій ситуації, запропонувати Пукачеві, даби перед ним не було перспективи безкінечно чекати за ґратами, поки вирок набере законної сили, будь-який, незалежно від того, про який вирок ми говоримо. Все-таки подумати над доцільністю залучити іншу особу замість Демиденка для надання послуг захисту.
Дякую. Пукач, ваша думка.
Тише, тише, тише.
Я сьомий рік нахожусь і всі кажуть, слідство і Генеральної прокуратури, і Печерського суда від Мельника, і Валентина Васильівна. От єдине вам в цьому суді вона вас обманювала і обманює.
Пукач, давайте ми, так сказати, по суті, у нас зараз захисником, ми не обговорюємо Теличенка.
Так пусть надасть, так пусть вона надасть того захисника, якого вона нав'язала мені три роки в Печерському суді.
Пукач, давайте, Пукач, ви адекватно сприймаєте те, що відбувається в судовому засіданні?
Пусть надасть. Однозначно, ваша честь, однозначно.
Значить, адекватно, тоді давайте адекватно і будемо і е, обговорювати це питання, яке у нас зараз склалося. Зараз у нас не з'явився ваш захисник Демиденко у зв'язку з за телефонограмою хворобою. Різні думки є учасників судового розгляду.
Ваша думка.
Нас інтересує ваша думка.
Моя думка була сім років назад, що повинен бути мій захисник.
Так його.
Мені не дали таку можливість.
За.
Не дала Генеральна прокуратура, не дало ес бе у, не дав Печерський суд. А нав'язали свої, от одна присутня тут. Це ж захисник держави, не мій, я що поясняю. Мені сьомий рік ніхто не давав можливості.
Пукач, а в чому у вас проблема, так сказати? Ви можете в будь-який час було запросити захисника. Того, якого ви хочете.
Ну раз нав'язала держава, пусть он захищає.
Ну тоді так і говоріть відносно того, що у вас задовільняє адвокат Демиденко.
Вона сьогоднішній.
Так?
Поки так.
Значить, правильно буде зрозуміло, колеги, що ви від нього не відмовляєтесь.
Я вже вам говорив не один раз, ви мене запитували з першого дня.
А запросити ще одного. У вас нема бажання? Щоб ви запросили, чи ваші родичі, щоб запросили ще, нехай буде Демиденко, ви не відмовляєтеся, законом це передбачено, а ви маєте право запросити ще одного і ще одного. Бо ви, от, ви, ми тепер чуємо, що вам забороняли мати свого захисника.
Ви знаєте, якщо б я за сорок три роки служби в розвідки крав, мої б родичі запросили. А я получав тільки одну єдину зарплату.
Значить, правильно буде зрозуміло.
Тому моя мама живе в глиняній хаті, і мої діти, як всі родичі, і вся ніща України живуть в ніщиті, як вся Україна.
Ну, а вони робили якусь, вони робили якусь спробу.
Тому держава нав'язала.
Можливо, знайдеться адвокат, який там за, за мінімальну плату, який взагалі заради камер готовий сюди прийти і зробити собі ім'я на цій справі. Ви пробували таким чином? Чому ви зразу, що глиняна хата, не крали і все? От, ну, ми бачимо такі ситуації.
Так Валентина Васильівна предлагала свого адвоката, Мельник предлагав
Слідчий.
А для чого ви, ви візьміть свого, візьміть свого, спробуйте, хай родичі спробують, що от є така справа, всі знають.
свого.
Можливо, що знайдуться адвокати, які просто готові заради свого.
Прийде час, якщо дійсно цей захисник, призначений державним органом, буде хворіти, значить, будемо дивитися.
Так може вже, вже подивіться, ми вже маємо можливо, ми вже бачили, скільки він хворів, зараз він знов і невідомо ще скільки буде хворіти.
Це життя. Ми не сам, ми, ми всі ходимо під Богом і всі ми, без, ми безгрішні. Це життя. Хто знає, хто завтра сюди прийде, хто не прийде. Судьба його довели в цьому судовому процесі. В нього було двісті на сто двадцять в цьому процесі.
Добре, розумієте, це такі філософські висловлювання. Ми розуміємо, що це життя, але ми пропонуємо конкретний вихід з ситуації, яка склалася. Невідомо, скільки вона буде продовжуватися.
Як же восприйняти вирок законом України, коли мені сьомий рік нав'язує влада, злочинна влада? Ви ж тут в залі, я чую, що злочинна влада.
Запросіть адвоката.
Так вже ж запросили.
Ви кажете, що вам не давали.
Генеральна прокуратура запросила.
Ну, не призначили вам.
Ну, призначила.
Це адвокат за призначенням. І, на жаль, ми не можемо ще одного призначити. Закон це забороняє робити. Ви маєте право запросити. Ми будете мати два. Один не явився, є інший.
Ну, раз закон забороняє, слава Богу, що хоч забороняє.
Тобто ви, слава Богу, що забороняє. Тобто ви не бажаєте скористатися таким правом
Поки по закону, раз держава призначила, я надію, що він пользи не дасть, но і вреда не буде.
і запросити ви не бажаєте іншого.
Поки ні, ваша честь. Може, з одної умови, тут адвокат з фонду Гонгадзе, який Теличенко і Мельник предлагали, я не проти. Пусть вона приведе того, котрого вона говорила, що буде мені передачі давати, і носити, і буде одівати, як Костенка і Протасу Поповича одіває десять років, буде кормити. Мене не треба кормити. Я така людина, що на хлібі, на воді вижив, і в тайзі. Я людина, бачиш, кріпацька села, і вижив в тундрі, і в тайзі. Я солдат, був і є. Ніякі, ніяка влада, ніяка прокуратура, ніякі суди мені не нав'яжуть свої умови. Я витримаю. В застінках сьомий рік вже витримую.
Якраз вам ніхто їх не нав'язує. Вам, вам пропонують зробити власний вибір.
Ну, ви ще не знаєте, ви почуєте, що було.
Для чого що було? Давайте будемо щось робити, щоб так не було.
Ваша честь, ви ж чули, Валентина Васильівна вам в залі сказала, що вона до мене не підходила. А двадцятого липня вона сказала, що підходила. Так де правда? При головуючій Фріч три роки тут. І вже при вашому суді вона тут нагло врала, обманювала і давала інтерв'ю средствам.
Так, Пукач.
Давала інтерв'ю, що вона до мене не підходила, а двадцятого вона підтвердила, що підходила і предлагала мені умови.
Давайте, так сказать, Пукач.
Так де правда?
Пукач.
Де правда?
Пукач, давайте, так сказать.
Ви вважаєте це тиском.
А чим, якщо вона називала фамілію вулиці Банку, Генеральної прокуратури, хто сьогодні знаходиться в міжнародному розшуку?
Як можна на вас тиснути, коли ви знаходитесь там?
Вона називала от їх і ім'я.
Так, Пукач. Ми зрозуміли. Відмовлятися від адвоката Демиденка.
Не Федор тиснув, а Теличенко. Я хочу, щоб ви звернули увагу.
Хвилиночку.
Не Федор, а Теличенко.
Пукач. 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 Пукач.
Та я ж.
Правильно було зрозуміло, що ви на сьогоднішній день не відмовляєтеся від послуг захисника Демиденка.
Так.
І не бажаєте?
Як законопослушний солдат і громадянин.
І не бажаєте запросити, і не бажаєте запросити іншого захисника.
Ще одного, ще одного, ще одного.
Або ще одного, або ще двох.
Так сьомий рік мені нав'язують. Що ж і тут опять продовжують нав'язувати.
Ми зрозуміли.
А ви скажете, що ми, ми ж не нав'язуємо, ми пропонуємо скористатися правом.
Ми зрозуміли. Ну, ми не можемо, тільки що нам надали, хвилиночку, тільки нам надали, так сказати, з електронної почти клопотання. О, тут за дії головуючої йде. Під час судового засідання кримінальної справи Пукача Олексія Петровича, яке відбулося двадцять першого липня, по якої відбулася словесна перепалка між учасниками процесу з приводу дії колегії суддів щодо ставлення до обговорення питань про відвід складу колегії, отриманої з Генеральної прокуратури України відповіді щодо невстановленого факту незаконного втручання в автоматизовану систему документу обігу суду щодо визначення судді головуючого складу колегії суддів кримінальної справи та прийнято в колегії суддів рішення ухвали про відмову задоволення клопотання про відвід складу колегії суддів. В результаті цього судового засідання не можна було проводити, оскільки потерпілий справи, виражаючи свою позицію щодо незаконних дій складу колегії, заявив відвід складу суду, а не вбачає, не вбачаючи на шум та продовження словесної перепалки, головуючий справи намагався принудити мене, як захисника Пукача, продовжити засідання та почати оголошувати свої клопотання. Я відзначив, що не можу в такому стані судового засідання продовжити висловити свої клопотання, бо їх не можна було почути та висловити, крім того, потерпілий, е, крім того, потерпілий заявив відвід суду, не дивлячись на це, головуючий наполягав на продовженні мною засідання, що я вважаю тиском на мене.
Порушення права потерпілого Подольського, тобто є незаконні дії головуючого судді Гладія. З огляду на те, щоб вирішити конфліктну ситуацію засідання, я клопотав перед судом про оголошення перерви на одну-дві години. Суд задовольнив клопотання, оголосив перерву до тринадцятої тридцяти двадцять першого сьомого. Після цього я відчув, що стан здоров'я мій погіршив, тому я вимушений був звернутися до станції медичної швидкої допомоги по вулиці Богдана Хмельницького в місті Києві. Лікарі надали мені першу медичну допомогу та за результати обстеження та надання допомоги, повідомивши про можливе настання негативних наслідків, запропонували госпіталізацію. Оскільки апеляційний суд міста Києва продовжував судове засідання у справі, уточнивши лікарів про можливість переїзду до місця реєстрації та подальше лікування, там я відмовився від госпіталізації. Мені було видано довідку. Відповідно довідки зазначив результати обстеження та надання медичної допомоги. О тринадцятій годині тридцять три хвилини двадцять першого сьомого дві тисячі п'ятнадцятого року розпочалось судове засідання, до початку якого я повідомив про стан здоров'я судового розпорядку. В цьому судовому засіданні продовжились перепалки, я заявив про можливість продовження засідання у зв'язку зі станом здоров'я та надав медичні документи, а також написав власноручну заяву про перенесення судового засідання. Судове засідання було перенесено на двадцять третє липня поточного року, одинадцятої години. двадцять другого липня дві тисячі п'ятнадцятого року я звернувся до комунального лікувального профілактичного закладу Чернігівської обласної кардіологічний диспансер міста Чернігів, вулиця Войкова, двадцять чотири, та надав медичні документи, що видані станції швидкої медичної допомоги в місті Києві. Мені було рекомендовано госпіталізацію в умовах стаціонару другого кардіологічного відділу цього диспансеру. Я надав згоду, а тому відповідно перебуваю на лікарняному з цього, цьому лікувальному закладі. Попередній строк лікування відбудеться на протязі десять-п'ятнадцять днів. За такі підстави вважаю, що маю неявку до суду є поважною та є підстави для оголошення перерви в судовому засіданні на вказаний строк. Одночасно наголошую на тому, що з урахуванням того, що з боку головуючого у справі судді Гладія були спроби тиску на підзахисного Пукача Олексія Петровича безпричинно відмовитися від послуг мене адвоката Демиденко та намагання колегії суддів проти волі підсудного усунути мене як захисника від участі у справі, підстав для мого учинення, учинення зі справи немає, напевно, усунення, оскільки такі підстави відсутні в природі, по-друге, норми ка пе ка шістдесятого року діють тільки в цьому судовому засіданні та поза межами не діють, а так як змінено порядок призначення адвокатів, який не поширюється на це судове засідання. В той же час зазначає, що колегія суддів в цьому процесі діє всупереч норм Конституції України, норм Кримінального процесуального кодексу шістдесятого року та діючого кодексу, Закону України про судоустрій та статус суддів, Закону України про адвокатуру та адвокатську діяльність, особу, особу захисника ідентифікувала з особою підсудного поряд з здійсненням правосуддя, що є лише одна із задач діяльності суду, збирає відомості про діяльність адвоката Демиденка, перевіряє, перевищуючи свої повноваження, його діяльність чи надання інформації поза правовим полем протизаконний спосіб, намагається створити з власної ініціативи штучні підстави для усунення від участі у справі проти волі засудженого Пукача, захисника Демиденка, чи фактично створив особистий конфлікт між суддями, колегією та адвокатом. Ну, ми такого не спостерігали, але
Оцінив він так.
Оцінив, так сказати, захисника. Но колегія суддів ставить до відома учасників судового розгляду, що в попередньому судовому засіданні після надання довідок захисником, довідки захисником і колегії суддів ініційована перевірка законності видачі цих медичних документів, більше того, так сказати, направлені запити з метою службової перевірки, з метою, так сказати, з'ясування Івано-Франківської області, чи приймав участь захисник, хай, так сказати, це чують і інші, так сказати, особи, які не приймають участь в розгляді. Це тільки з метою об'єктивності, оскільки дії, дії захисника свідчать, можуть свідчити про свідоме затягування розгляду справи. Тому така перевірка ініційована колегією суддів. Результати, я думаю, що до слідуючого судового засідання ми обов'язково отримаємо. Більше того, колегія суддів вважає за необхідне і направити відповідний запит в цей медичний заклад, де зараз знаходиться захисник, з метою, щоб не було про те, що якісь, так сказати, колеги вчиняють дії, які не передбачені законом, передбачено законом. І наш обов'язок перевірити, так сказати, настільки є поважними причинами і, відповідно, реагувати на це. І колегія буде це робити. Подобається це захиснику, не подобається. І, відповідно, за отриманим результатом колегія суддів буде вживати заходів, саме передбачених законом. Значить, у відношенні іншого. Ну, оскільки захисника немає, я думаю, що ми не будемо цього робити, але для учасників судового розгляду, мається на увазі Подольського і представників Подольського, ми обов'язково повернемося до того судового засідання, де ми обговорювали, е, заявлене було клопотання про відвід, де всі учасники судового розгляду, абсолютно всі, висловили щодо, так сказати, заявленого відводу, в тому числі і Подольський, і Ляшкевич, і тому подібне. А та довідка, вона носила інформативний характер, так сказати, вона не міняла суті клопотання.
Нет. Оно меняет абсолютно суть.
Значить,
Вы, пожалуйста, не обманывайте украинское общество и участников процесса.
Ляшкевич, значить, оголосити.
Вы не дали возможности обсудить липовый документ, выданный от имени Генеральной прокуратуры.
Це ваше відношення до нього.
Это не мое. Это вы совершили преступление. Вы, если вы думаете, что после совершенного вами преступления вы будете спокойно и дальше продолжать процесс, это не так.
Будь ласка, ой, Ляшкевич, Ляшкевич, будь ласка, це все поза межами судового засідання. Там на камеру висловити свою точку зору.
Значит, я вам сообщаю о том, что вы совершили преступление.
Все, ми діємо в правовий спосіб. Будь ласка, звертайтесь в встановленому законом порядку.
Я вам сообщаю, чтобы вы правильно оценивали свои действия и не дезинформировали украинское общество.
Значить,
Ваша честь, у мене п'ятого серпня, не пам'ятаю точно, в першій половині дня є засідання.
П'яте, п'яте не входить в той період.
Ну, на всяк випадок, щоб не, не бігти
п'ятнадцять днів не відпросить.
Ні?
потім не казати про помінки іншу дату.
п'ятнадцять, п'ятнадцять днів ми, ми п'яте
Два
Та я
не
тижні.
подивилася, просто по-чесному кажу, що п'ятого серпня.
У нас або десяте, або одинадцяте серпня.
Бачу.
одинадцять годин одинадцятого серпня. Щоб не розпочинати з понеділка,
Там не Подольську, щось на понеділок це
да, ну, так сказать, враховуючи інтереси Подольського, що йому ще, так сказать, їхати, давайте ми, так сказать, почнемо з відводження. Можливо, з цього буде якийсь...
Может, может вы все-таки отведетесь, как того требует закон.
Так. Ляшкевич, якби були законні підстави, повірте мені.
Вы неправомочно назначены. И вы это прекрасно понимаете.
Ляшкевич, будь ласка, це поза межами, так сказать, доведете це, значить, питання буде.
Нет, нет. И, и вы создали конфликтную ситуацию. И очень тяжело будет выйти из этой конфликтной ситуации.
Ви создаєте конфліктну ситуацію. Ви за нас не переживайте. Ми діємо в межах закону.
Я не за вас переживаю, я переживаю за резонансный процесс.
Все.
Будемо встановлювати.
Да, ви прослухайте в перерві звукозапис,
И вы тоже, и вы тоже прослушайте.
Ми прослухали.
обговорення заявленого клопотання і виступ пана Подольського і ваш.
Значить, на сьогодні судове засідання оголошується закритим, можете бути всі вільні.
Прошу встати.
Коли буде?
Ні.
одинадцяте серпня.
Угу.
двадцять один.
Одинадцять.